Добрий день, шановні п'ятикласники! Я вітаю вас на уроках інформатики, і сьогодні давайте з вами продовжимо наші цікаві розмови. Відкриємо сторінку п'ятнадцять нашого підручника. І тема нашого уроку – це інтернет для власного розвитку. Пам'ятаєте, на минулому уроці ми говорили, як інтернет допомагає нам у навчанні, які онлайнові платформи для навчання ми знаємо. Також є різні сайти для навчання, це і словники, і енциклопедії, а також це можуть бути сайти розвиваючі, ну, наприклад, Пустунчик, де ми з вами розфарбовували, малювали, а також грали в ігри. І, до речі, от сьогодні ми поговоримо, як нам інтернет допоможе для власного розвитку. Ну, наприклад, давайте почнемо. От у нас перша тема – це вивчаємо, як дізнатись про те, що розповідається на сторінках сайту Музею Галілея. Давайте перейдемо на цей сайт, подивимося, що ми тут можемо побачити. Отже, до речі, бачите, сайт у нас англомовний, тобто написано все англійською мовою. І а, тут є певне меню, да, яке також англійською мовою. Але а, Google Chrome браузер налаштований таким чином, що можна автоматично переводити а, в українську, наприклад, мовою. Або налаштувати, вибрати іншу мову, можна налаштувати завжди перекладати з такої мови, ніколи не перекладати, ніколи не перекладати цей сайт, а можна перекласти. Але є ще такий нюанс. Для того, щоб перекласти і цей сайт, наприклад, да, текст цього сайту, можна скористатися Google-перекладачем, перейшовши на сайт Google-перекладача, або можна перейти до Google сервісів, які знаходяться у нас в додатках Google, тут дев'ять таких кружечків, заходимо і вмикаємо перекладач. Тут у нас є інтерфейс цієї програми, де в лівому віконці ми бачимо, яка у нас стоїть мова, там, наприклад, українська, а переклад може бути англійською. І от для того, щоб перекласти будь-яке речення або будь-який текст, можна надиктувати голосом або скопіювати. От в даному випадку, як у нас сайт, даний сайт, ми можемо, от, наприклад, скопіювати перший абзац, натиснути «Копіювати», перейти в Google-перекладач і правою кнопочкою миші викликати контекстне меню «Вставити» або скористатись комбінацією клавіш контрол плюс В. І давайте вставимо.
І ми бачимо, що а, трошечки ми тут не змінили а, визначення мови, да? Ну, наприклад, тут визначити мову англійська, да? І перекласти українською. І ми бачимо, що тут у нас англійська мова, тут українська мова. До речі, можна також прослухати от, як англійською, так і українською мовою. Ну, наприклад, ось
In recent decades, the Istituto e
так, або українською мовою.
В останні десятиліття Istituto і Museo di Storia della
Ну і можна також потім скоригувати. Так, це один приклад того, що, як ми можемо перекласти текст. Або все ж таки скористатися перекладом сторінки. Можна також, от, наприклад, перекласти цю сторінку, скористатися цією клавішею вгорі і натиснути українською мовою. І ми бачимо, що вже, бачите, українською мовою все перекладено. І меню, і текст, який ми навіть нещодавно копіювали з вами автоматично. Ось таким чином ми з вами навчилися копіювати потрібний текст і переходити в Google Перекладач. Так, до речі, стосовно Google перекладача, давайте ще подивимося, ось тут у нас в підручнику є певні позначення, да, які, які ми вже з вами бачили. От, наприклад, тут мова оригіналу, мова перекладу. Тут ми вводимо або голосом можемо ввести будь-які речення, або е, писати і отримати переклад. Також отримати результат цього перекладу. Так, ну а для того, щоб перекласти веб-сторінку, наприклад, у браузері Chrome, от як я і показувала вам, що є три точечки або є ось такий значок перекладу. Так, і давайте тепер виконаємо завдання перекладач. Нам потрібно створити повідомлення для свого європейського друга або подруги, наприклад, англійською мовою про те, що ми вміємо робити в інтернеті, написати текст, два-три речення чи надиктувати його в перекладачі, написати текст українською та англійською мовами. Отже, для цього що ми робимо? Ми з вами переходимо на сайт Google перекладача. Давайте ще раз, наприклад, перейдемо через Google додатки. Ось таким чином ми можемо зробити, або прописавши в пошуковику Google перекладач. Можна і так. Google перекладач. Ось так само. І давайте українською мовою надиктуємо своєму другові, що ми можемо робити в інтернеті.
Привіт, Алікс. А я можу в інтернеті навчатися, грати, спілкуватися з друзями. А ти? Так, і давайте тепер підкоригуємо. Привіт, Алекс. Так? А я можу в інтернеті навчатися, спілкуватися з друзями. Крапка. І ми бачимо, автоматично вже перекладається текст. І давайте прослухаємо, що у нас вийшло.
Hello Alex. I can study, play, communicate with friends on the internet. And you?
Чудово! Тобто наш перекладач впорався із завданням. Ось таке домашнє завдання буде у вас. Також для вас записала інструкцію, як це робити з телефону і як робити це з комп'ютера. Я думаю, що це не важко і ви впораєтесь з цим завданням. Я бажаю вам успіху. Після того, як ви перекладете, ви можете зробити скріншот і відправити на перевірку учителю. Дякую за увагу, до наступних зустрічей!